Продовжую тему про доплати. Хочу сьогодні ще розповісти про, може, мене дивляться пенсіонери, хто мають статус почесного донора, вони мають право отримувати доплату до пенсії. Хочу нагадати, що ті люди, які здали безкоштовно 40 разових максимально допустимих доз крові або 60 разових максимальних допустимих доз плазми крові, мають статус почесний донор нашої країни і можуть отримувати доплату до пенсії у розмірі 258 гривень 90 копійок. Так само ця сума йде до вашої пенсії. І ще, якщо збільшується прожитковий мінімум, то відповідно розмір виплати буде також збільшуватися. Тому, якщо я не помиляюся, з 1 січня 2024 року для працездатних осіб прожитковий мінімум встановлений на рівні 2920 гривень. Відповідно, така доплата до почесного донора також з 1 січня буде збільшена. Тобто, як тільки в нашій країні збільшиться прожитковий мінімум, відповідно, і доплата також буде збільшена. Нагадую, на даний момент, на сьогоднішній день ви можете отримати 258 гривень 90 копійок, якщо маєте статус почесного донора. Буду слідкувати і розповім вам ще про які є доплати до ваших пенсій.